Щорічна акція підтримки. З початком повномасштабної війни чимало людей вимушено покинули свої домівки та переїхали у тилові міста. Хмельниччина не стала винятком. Близько 66 тисяч внутрішньо переміщених осіб наразі проживає в області. Серед них є і маріупольці. Аби підтримати їх, обласна рада тісно співпрацює з іноземними партнерами зі штату Юта, завдяки яким ВПО сьогодні отримали подарункові сертифікати для покупки товарів.
Ми отримали знову грошову допомогу від американських партнерів у вигляді грошових сертифікатів, де ви зможете традиційно, ви знаєте процедуру, отоварити в одній з торгівельних мереж. Торговельну мережу для себе обирали наші партнери. Дані сертифікати без терміну дії. І ключове єдине, що ви не можете, так як це релігійна спільнота, отоваритись на алкогольні чи тютюнові вироби.
Це вже не перша подібна підтримка маріупольців.
Сертифікати видавалися у кінці прошлого року і попереднього року, тобто у кінці 22-го, 23-го і зараз 24-го року. По родинам видаємо ці сертифікати, ну десь до 500 родин вже зареєструвалися.
Більшість із цих людей живуть на Хмельниччині уже понад 2 роки, тож такою підтримкою та допомогою задоволені, а отриманий грошовий сертифікат вже знають, на що витратити.
Зараз так складно, що все дорожчає, так, але це така приємна дуже новина, бо ти можеш купити там овочі, фрукти для дітей на Новий рік, ну або там просто, як кажуть, отак от, хоч щось закупити до новорічних свят, хоч якась маленька така приємність. Це дуже для нас важливо.
Пані Наталія вже на пенсії. Жінка каже, що така фінансова допомога, особливо до новорічних свят, досить доречна.
Це такий вклад в наш гаманець. Це дуже така суттєва допомога нам, звичайно, особливо ще до свята. І не то, що навіть це не дітям, навіть це нам, от дорослим, вже таким літнім людям, це дуже суттєва допомога.
На цьому підтримка та допомога для ВПО не завершується. Попереду ще багато проєктів і планів.
Для категорії людей, які статусуються як багатодітні, в тому числі ми розглянемо можливість надати додатковий грошовий сертифікат ще на 500 гривень. Ми, в свою чергу, будемо намагатися і надалі робити все можливе, аби на якомусь, як мінімум, певному рівні забезпечувати вас і грошовою, і гуманітарною допомогою.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.